Приїхали з Угроїд. Ми проживали там, дітки ходили до школи, все було добре. Потім нас евакуювали, і ми всі уїхали в Ромни, а потім з Ромнів ми приїхали сюди.
Інна Бубель з чотирма дітьми переїхала до модульного містечка майже півроку тому. Жінка згадує, через постійні обстріли з рідного дому довелося тікати. Від будинку майже нічого не лишилося.
Ні, все, все, що можна було, все порозліталося, порозбивалося, нічого немає, нічого не залишилося. Там же ж немає ні світла, немає нічого. Щоб коли обновиться все, обновиться все.
Пані Інна розповідає, допомогли місцеві мешканці, благодійники та влада. Привезли продукти, одяг та побутові речі.
Дуже допомагали сильно. Вони картошку привозили, закривачку, щоб ми не сиділи без куска хліба. Вони дуже допомагали. Я дуже їм благодарна, вдячна, що є такі люди на білому світі, які дійсно допомагають, які... Це дуже мало таких.
Від початку повномасштабного вторгнення громада прийняла майже півтисячі переселенців, каже начальниця відділу соціального захисту населення та ветеранської політики сільської ради Олена Войтенко.
Тисячі осіб. Плюс ті, що ну, реєструвались події, і на сьогоднішній день у нас рахується десь сімсот шістдесят сім внутрішньопереміщених осіб. Допомагаємо, чим можемо. Коли почали, почали бомбити Краснопілля і масово почало до нас переселятись Краснопілля, ми дали оголошення, що люди потребують одягу, бо їхали голі босі, без нічого. Люди зносили одяг, речі, продукти харчування, картоплю, ну все, все в кого що було, всі зносили і допомагали.
Нині в модульному містечку проживають тридцять дев'ять дітей, додає Олена Войтенко.
Поряд з модульним містечком знаходиться наша лікарня. Поряд у нас сільська рада, біля сільської ради у нас дитячий садочок, за лікарнею у нас школа.
За словами сільського голови Нижньосироватської громади В'ячеслава Суспіцина, це один із пілотних проєктів модульного житла в Україні.
Пілотний проєкт взагалі в Україні, який був реалізований на території нашої громади з міжнародною організацією В К Б О О Н, от, спільно із Сумською обласною військовою адміністрацією, ну і, звісно, Нижньосироватською сільською радою. Десять будиночків, вони різнотипні, починаючи від двадцяти п'яти квадратних метрів до п'ятдесяти чотирьох. Вони не знімають ці будиночки, я хочу підкреслити, їм В К Б О О Н передав постійне користування. Загалом містечко поселило в себе шістдесят чотири чоловіка, особи. Із них саме головне, от ви бачите нашу радість, тридцять дев'ять дітей. Це і садочки, це і школи, ну, два повноцінних класи. Дякуємо нашим захисникам. Сподіваюсь, що наші діти і внутрішньо переміщені, і взагалі місцеві діти, наші діти, вони всі залишаться тут на містах і їм не прийдеться нікуди більше переїжджати.
Катерина Іваненко, Світлана Драган, Суспільне новини Сумщина.